Всім привіт! Сьогодні буду робити собі процедуру, ту, яку полюбляють мої клієнти. Це кіт PRO-RADIANCE для восстановлення сіяння шкіри. Перша ознака, да, коли наша шкіра починає старіти, з'являються зморшки, це коли з'являється тусклість. Тут дуже крута ліпосомальна формула, тут йдуть пілінги, йдуть сиворотка, маска, завершаючий крем. Тому сьогодні будемо разом. Другий етап — це обов'язково йде тонізування. Після того, як я змила, будемо тонізувати.